Всім привіт! Сьогодні прийшов пакунок з Китаю з розхідним матеріалом для мого гравера. Давайте поглянемо, що ж мені прийшло. Прийшли диски різних розмірів та ось такі насадочки. Так, давайте по черзі поглянемо. Ось такі диски. Якщо не помиляюсь, сорок п'ять міліметрів їхній діаметр. Диски меншого розміру. В кожній упаковці є по два ось таких тримача. Диски в упаковці десять штук. Так. Ще в цьому упакунку, мабуть, диски. Ось такі фрези. І також фрези трішки більшого розміру. І ось така насадочка для граверу, як звичайна, щоб затискати якісь, можливо, сверла чи інші розхідні матеріали. Зараз ми це все поглянемо ближче, обов'язково протестуємо. Давайте дістанемо по одному диску та поглянемо на них ближче. Розрізаємо, тому що їх незручно діставати. Ось такий диск. Зараз ми заміряємо його товщину і дістанемо ще один.
Давайте заміряємо їхню товщину. Пів міліметра. І менший нуль цілих чотири десятих міліметра. нуль цілих п'ять десятих, так. Оцей менший трішки тонший. Навіть неозброєним оком це можна помітити. І ось такі фрези. Це все для скла та керамічної плитки. Зараз ми це все встановимо на мій гравер і спробуємо порізати скло, і знайду якийсь шматок керамічної плитки. І спробуємо відрізати. Беремо з комплекту один тримач дисків та ставимо маленький диск. Спочатку спробуємо маленьким диском. Закручуємо, ставимо в гравер і добряче затискаємо.
Ну що ж, ви на власні очі бачили, як ріжуть диски, і вони ріжуть просто чудово. Погляньте на якість різу. Вона просто ідеальна. Диск на тридцять міліметрів і сорок п'ять міліметрів. Диск на тридцять міліметрів мені сподобався більше, ним якось краще контролювати різ. І обов'язково потрібно додати воду. Як тільки вода зникає, одразу диск перегрівається, з'являються іскри і він перестає різати. А як тільки вода з'являється, ми одразу відчуваємо, що диск вгризається в плитку і починає різати просто чудово. Диски просто чудові. Не знаю, наскільки їх вистачить, але ціна якість просто супер. І, як обіцяв, покажу ось таку насадку, яка перетворить ваш гравер на міні-дриль. Давайте накрутимо її. Там всередині є пружинки, і вона дуже легко накручується. По-моєму, до трьох міліметрів можливо вставити свердло. Давайте затиснемо свердло на два міліметри і спробуємо щось просверлити. Просто супер. Свердло пішло далі, погано затиснув. До речі, воно ховається, бачите, наскільки глибоко, тому що там є отвір. Просто суперська насадка, яка розширює можливості вашого гравера. Ну а скляну пляшку в мене розрізати так і не вдалося. Як тільки диск трішки почав поглиблюватися в скло, мабуть, від температури пляшка просто не витримала і луснула. Щодо ось цих фрез, вони також чудово пиляють плитку. Ось погляньте, що вдалося ними зробити. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім бажаю добра, до нових відео!